Скоро літо, а ти не можеш позбавитись від жирного блиску та випадіння волосся. Вихід є, мої любі. Це набір з чорним часником проти випадіння волосся. Ось така у нас масочка Zenix величезна на 500 мл з чорним часником. І такий же шампунь теж з чорним часником. Ну, що я вам розкажу про масочку? Тут про неї дуже багато написано корисного, в першу чергу на турецькому, бо це у нас від турецького бренда Zenix. І що ж написано, як його використовувати. Якщо, бодай Боже, хто не знає. Але що мене засмутило, то це надпис на російській мові. Мабуть, згодом буде і на українській, тому що ну, це ж все-таки йде в Україну. Ну, а як використовувати? Це треба нанести ось таку масочку після того, як ви вимили гарнесенько оцім шампунем. Тут, що мені подобається, ми вже використовували всією сім'єю, тут є дозатор, який дуже гарно дозує шампуньку. Мені на моє довге волосся хватало 2-3 натискання. Хлопцям моїм по одному натисканню. І вимиває, піниться гарно. А потім, коли нанесеш ось цю масочку з олією чорного часнику, подержиш. Ну, я держала, не завжди видержувала 20-30 хвилин, буває 15 хвилин, та навіть і 5. І вже волосся зовсім інше, воно блискуче, більш таке гарно розчісується. І ще, що мені подобається в ньому, що себум, тобто кожне сало, воно дуже не виділяється і довго, 2-3 дня. А від інших шампуней і масочок, ну, у мене день-півтора і вже волосся жирніє. Тому рекомендую. Дуже класна серія, дуже дієва серія. Цілую, люблю, ваша Людмила. Звертайтеся, хто хоче замовити чи масочку, чи шампуньку, чи в комплексі це, звичайно, в комплексі це краще. Пишіть, замовимо.